Маршрут номер два сервісного центру вісімнадцять крапка сорок один у місті Житомир по, за адресою вулиця Богунська, один А. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз ми проїдемось по цьому маршруту і я надам свої ком-, коментарі згідно розмітки, дорожніх знаків та інших, е, особливих умов, які є на цьому та інших маршрутах, які є всі десять на каналі. Друзі, я вам нагадаю, щоб вдало скласти іспит з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру або автомобіль автошколи на ваш вибір, е, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо та підголовник, пристегнулися обов'язково паском безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь, е, пасок безпеки, ручник затягнутий або відчинена двері. Витиснули зчеплення, якщо це у вас механіка, нажали на педаль гальма, зняли автомобіль з ручника, вмикнули першу швидкість, вми-, вімкнули необхідний показчик повороту, у моєму випадку це буде лівий, пересвідчились в безпеці, е, перед початком руху і, будь ласка, починаємо рух. Повертаємо. Сьогодні у нас сервісний центр не працює. Тут у нас припаркована автівка. Вмикаємо правий показчик повороту та об'їжджаємо автомобіль. Займаємо крайнє праве положення. Рухаємось, бачимо знак два крапка два, два крапка два, е, проїзд без зупинки заборонено. Зупинились і продовжуємо рух. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч на проспект Миру. Вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось у сусідню ліву полосу, так як у нас наша полоса закінчилась. Друзі, нам необхідно виконати розворот на вулиці Нескорених. Отам саме де пішохідний перехід. Їдемо не кваплячись, потихесеньку, щоб, е, ви-, реагувати на будь-, зміну будь-якої дорожньої оста-, обстановки. Завчасно вмикаємо, е, лівий поворот, не перетинаємо оцю суцільну смугу, це дуже важливо, друзі. І виконуємо розворот.
Бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний переход. Людей нема, тому ми далі продовжуємо рух. А нагадаю, згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, вам необхідно пропустити пішохода, якби він був, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Ну, раджу так, якщо пішохід підходить, то вже завчасно його, е, пропускати, там навіть якщо він пару метрів ще не підійшов. Бачимо, у нас тут з'являється додаткова смуга, вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось. Обережно проїжджаємо і їдемо далі. Попереду бачимо знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Не можна їхати зі швидкістю більше, ніж та, яка вказана на даному знаку. Рухаємось у правій смузі. Друзі, такі самі топові помилки на іспиті з водіння у місті – це невимкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий пасок безпеки, а також перевищення швидкості. Бачимо попереджувальний знак про світлофорне регулювання. Також бачу, у мене тут лужа, я з вашого дозволу перелаштуюся у сусідню полосу. І тут я вже перелаштовуватись не буду, тому що там зупинка. Бачимо автомобілі, припарковані з порушенням. Нагадаю вам, що не можна зупинятись на зупинці громадського транспорту, а також на відстані тридцять метрів до і після цієї зупинки. Друзі, на наступному, е, перехресті нам необхідно, повертаємось у свою полосу. Через один світлофор нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Мира. Бачимо знак, е, головної дороги на, е, перехресті, але він у нас не діє, так як працює світлофор. Якби світлофор не працював, то першочерговість проїзду регулювалась би саме знаками пріоритету. Тому продовжуємо рух. Друзі, тут нам необхідно перелаштуватись у крайню ліву полосу, подивились ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І під'їжджаємо до перехрестя. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. І тут нам необхідно пропустити зустрічний транспорт, він у нас далеко, тому ми повертаємо. І нагадаю, що також пішоходів вам також треба було пропустити, якби вони були. Друзі, дам таку корисну пораду. Якщо ви виконуєте лівий поворот, то пропускаючи зустрічний транспорт, стійте, будь ласка, з прямими колесами. Тому що, не дай Бог, буде Д Т П, удар, автомобіль викидує на с-, на смугу зустрічного напрямку. Бачимо знак, е, небезпечний поворот.
Бажаю, е, раджу вам тут рухатись десь зі швидкістю, ну, кілометрів тридцять на годину. Не треба нікуди там квапитись дуже сильно. Все, дядька нас вітає. Також, друзі, при лівому повороті, оце також була ситуація. Я вам сказав, що треба пропускати пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви виїжджаєте. До речі, бачимо обмеження, максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Тому, звісно ж, швидкісний режим не перевищує. Можна краще навіть і двадцять п'ять їхати. Також бачимо пішоходів. Тут як такової нема у нас, виходить, нема як такової у нас як, так, як такого тротуару, тому ми вимушені, вимушені були порушити правила дорожнього руху та е, перетинути суцільну смугу. Бачимо знову обмеження, максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину та попередження про небезпечний поворот. Тому, друзі, бачимо ямку, вмикаємо лівий поворотник, але завчасно його треба вмикати. п'ятдесят-сто метрів, ну це при повороті, але також при якихось маневрах теж треба завчасно вмикати повороти. Також бачимо знак максимального обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, пішохідний переход, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. Тому при лівому повороті враховуйте те, що вам треба ще пропускати пішоходів. Тут такі перехрестя досить широкі, але в місті бувають перехрестя поменше. І людина стоїть, пропускає зустрічний транспорт. Проїжджають, проїжджають, там, з'являється якась там невеличка, ну, відстань, щоб е, здійснити лівий поворот, і людина недосвідчена не враховує те, що треба пропустити пішоходів. Вона в них якби упирається, пропускає, і виходить, що автомобіль на зустрічній смузі. Знову аварійна ситуація, тому будьте вкрай обережні. Знову бачимо знак тридцять кілометрів на годину. Рухаємось, двадцять п'ять буде ідеально. На другій швидкості. Бачимо зупинку громадської, громадського транспорту. Друзі, також відпрацьовуйте паралельну парковку, заїзди в гараж. Це вам все знадобиться. Це ви все повинні знати і вміти, як це робиться. Зараз нам необхідно буде розвернутися на вулиці Вільський шлях. На перетині вулиць Миру та Вільський шлях. Тут бачимо у нас ямка, треба вкрай обережним бути. Бачимо, що головна дорога у нас йде праворуч. Ми вмикаємо лівий показчик повороту та виконуємо розворот, переконавшись в безпечності маневру. Та повертаємось у зворотному напрямку. Не перетинайте оцю суцільну лінію, як автомобіль поїхав, бо це буде порушення, я вам нагадаю.
І повертаємось назад. Також, друзі, додам вам декілька корисних порад. Якщо ви зупиняєтесь на пішохідному переході, там на світлофорі, дивіться в салонне дзеркало заднього виду, щоб бачити, що там коїться. Там може хтось літи, літити дуже, може не розрахувати трохи відстані. Знаєте, ви можете трохи допомогти комусь зупинитися, трошки протягнувши більше, ніж потрібно, наприклад, автомобіль. І, а як правило, в таких невеличких Д Т П у місті там дуже, ну, як правило, не вистачає якихось там декілька сантиметрів. Тому бачимо попереду перешкоду, і ми вимушені порушити правила дорожнього руху і перетнути суцільну смугу. Вмикаємо правий показчик повороту, подивились в праве зеркало і повернулись. Іноді питають, чому дивитися в праве зеркало, там же ж нікого бути не може. Друзі, може, треба привикати. Може бути, може хтось на велосипеді їхати, може мотоцикліст, тому будьте вкрай обережні. Знову знак обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Їдемо з дозволеною швидкістю. Але я впевнений в тому, що водії, які їдуть ззаді, вони не зовсім довольні, що ми так їдемо. Тут, а, дивіться, краще також, бачите, ми вимушені е, перетнути суцільну лінію. Там, в принципі, можна було б і поміститись, але, друзі, треба безпечний інтервал витримувати. Я вам нагадаю, що таке безпечний інтервал. Ось, бачите, знов іде людина, ну тут вона сходить вже з дороги. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, які рухаються, або між іншими об'єктами, за якої гарантовано безпечний рух. Також безпечної дистанції треба дотримуватись. Безпечна дистанція – це безпечна відстань до автомобіля, який їде попереду. Якщо у разі його раптового зменшення швидкості або повної зупинки у вас вистачить відстані зупинити свій транспортний засіб без будь-якого маневру, тобто без зміни полоси напрямку руху. Тут у нас ямки, треба вкрай обережними бути, запам'ятайте їх. Запам'ятовуйте все, що ви бачите, друзі. Це сама краща, сама така гарна порада. Тому що той, хто придивляється відео по декілька разів, вони всі у мене є, до речі, всі десять маршрутів є в плейлісті на каналі, той потім без проблем здає іспит з водіння у місті і пише потім коментарі, які маршрути були, які помилки зробив чи не зробив. В общем, дуже дякую, що ви пишете. Тому дивіться, все придивляйтесь, запам'ятовуйте. Під'їжджаємо до перехрестя, вмикаємо правий показчик повороту. Тут у нас зеленої стрілки немає, на табличці я маю на увазі. Тому ми чекаємо дозволяючого сигналу світлофору.
Раджу вам записуватись на іспит на ранок. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете іспит. Звісно, якщо у вас буде необхідна підготовка, тому гарно готуйтесь, дозволяючи сигнал світлофору, і повертаємо. Нагадаю, що якби дорогу зараз переходили пішоходи, на яку ми повертаємо, нам їх треба було б пропустити. Бачимо, так пішоходи ходять. І займаємо крайнє праве положення. Рухаємось у правій полосі. Під'їжджаємо до світлофору, дозволяючи сигнал. Оцю розмітку, друзі, ні в якому разі не, не, не їжджайте на неї. Бачимо за пішохідним переходом автомобіль, завчасно лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало і перелаштувались. Тут бачимо вже на смузі у нас там перешкода, якісь там дорожні там роботи там чи що йдуть. Тому ми повертаємось вже за нею. Хоча на іспиті краще, щоб не зробити помилку, може б краще і повернути, перелаштуватись і до цієї перешкоди. Друзі, я вам нагадаю, що е, зупинка заборонена на пішохідних переходах, а також на відстані десять метрів до і після пішохідного переходу. Також заборонена зупинка на виїздах з прилеглої території, а також десять метрів до і після прилеглої території. Тож інспектор може вас попросити зупинитись, сказавши: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. І ви повинні його знайти. Але враховуйте всі ці моменти, що я вам сказав, також про зупинку громадського транспорту, що тридцять метрів не можна зупинятись до і після зупинки. І також дивіться на знаки три крапка тридцять чотири, зупинку заборонено. Тому враховуйте ці всі моменти і виконуйте зупинку. Зупинка виконується, ви вмикаєте правий показчик повороту. Ну, в общем, я вам зараз якраз це зупинюсь перед сервісним центром там і якраз вам і розкажу, як це відбувається. Завчасно правий показчик повороту. Повертаємо. Тут також подивимося сюди, краще, бо хтось може виїжджати. Праву полосу. Об'їжджаємо автомобіль з лівим показчиком повороту, вмикаємо правий показчик повороту і обережно припарковуємось. Ось, наприклад, вас попросили зупинку. Вмикнули правий показчик повороту, поставили нейтральну передачу, затягнули автомобіль на ручник, все, зупинку виконано. Виключили показчик повороту, і потім, якщо ви там продовжите рух, звісно, лівий показчик повороту, ну і все, що і треба для початку руху. Друзі, дуже дякую, що ви додивились відео до кінця. Бажаю вам вдало скласти іспит. Пишіть ваші коментарі. Давайте разом робити YouTube ще більш кращим для всіх нас. До зустрічі на дорогах. Всім пока.